Детально проаналізували основні положення закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, визначили основні суперечності в його практичному застосуванні. 13 лютого 2025 року у ЧНУ імені Петра Могили відбувся відкритий міждисциплінарний семінар, який став частиною відзначення Дня рідної мови та зібрав студентів юридичного факультету та факультету політичних наук, небайдужих до майбутнього української мови. Під час заходу студенти-юристи презентували результати своїх досліджень щодо закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Молоді дослідники порівняли його з попереднім законодавством і спробували визначити основні суперечності в його практичному застосуванні. Майбутні юристи, філологи та журналісти визначали думки щодо переваг і недоліків чинного законодавства, а також запропонували власні ідеї щодо його вдосконалення. Модераторами семінару виступили доктор юридичних наук, професор Алла Коваль та кандидат філологічних наук, доцент кафедри української філології та міжкультурної комунікації Сергій Пономаренко. До заходу також долучилися заступник декана факультету філології Юлія Буровицька. Алла Коваль переконана, що українська мова є одним із найголовніших чинників, які впливають на соціокультурне життя та геополітичне становище суспільства.
Якщо говорити з юридичної точки зору, то 10 стаття Конституції України гарантує, що українська мова є державною мовою і держава гарантує розвиток функціонування державної мови і використання її в різних сферах наших суспільних відносин.
Анатолій Федько, Аліса Бойко, Анна Джежар, Petro Mohyla TV.